Так, при шановні, на дворі йде дощ, але я не сижу не вдома і не хаваю борщ. Я вже в гаражі розбираюсь з запчастинами. Що хочу сьогодні подивитися. У мене на ниві стоять ось ці китайські фари. Да, вони не прям якісні і сліплять людей, але вони ледовські, споживають мало електроенергії. Я хочу щось подібне поставити на Запорожець, тому що для того, щоб лампи розжарювання не висаджували дуже сильно акумулятор. Тому щось хочу подібне знайти готове рішення вже в інтернеті. Але всі кажуть, що на горбатому запорожці ось ці фари з вазів, типу нив, не підходять, оскільки вони менше діаметру. Але ось ось я взяв цю оправку. Якщо її так притулити, то візуально я бачу, що все підходить. Тому зараз спробую зняти цю фару і вже на автомобілі подивитися, як це буде виглядати. Зняв я вже фару цю китайську, і прикол в тому, що вона навіть по діаметру сюди не стає. Ось отак воно виглядатиме. Оп. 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 Тобто десь треба щось буде доопрацювати. Або саму фару підрізати, або оці кайомочки загинати. Навіть і не знаю. Але вона начебто як сюди стає. На машині поки, звісно, взагалі нічого не зрозуміло, але видно, що ця фара трошечки все-таки йде більше. Бо це в нас типу як сім дюймів, а та фара, яка буде типу п'ять з половиною дюймів, вона буде, звісно, сюди менше і геть не підходить. Тому я навіть і не знаю. Навіть і не знаю, чи типу можна якось цю фару доопрацювати, якщо легенько її підрізати, і вона стане. Або думати над іншим варіантом.